Е, Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас виникла така необхідність провести спільне засідання двох комісій. Постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва, а також постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань. Нам необхідно обрати головуючу на, цій, е, на цьому спільному засіданні. Прошу, у кого є які пропозиції?
Будь ласка,
Так, прошу, хто за те, щоб обрати головуючою Галину Топольницьку, будь ласка, прошу голосувати.
Пропоную вас.
Ми не голосуємо.
Так, е, шановні депутати, на, спіль, на спільному засіданні постійних комісій присутні більшість членів комісії.
Депутати голосують.
Кворум є. Запрошені начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович та головний спеціаліст відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я Сергій Гандзьора. Засідання комісії правочинне. Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сім закону номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та Регламенту сільської ради, відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування України, пропоную розпочати спільне засідання постійних комісій. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Засідання постійних комісій вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд сесії, на розгляд комісії виносяться питання згідно з порядком денним. Перше питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя Веренчанської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Доповідає головний спеціаліст відділу освіти Сергій Гандзьора. Друге питання про затвердження структури та кількості штатних одиниць Борівецького закладу дошкільної освіти Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Доповідає головний спеціаліст відділу освіти Сергій Гандзьора. Третє питання про затвердження структури та кількості штатних одиниць Веренчанського закладу дошкільної освіти Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Доповідає Сергій Гандзьора. Четверте питання про затвердження структури та кількості штатних одиниць Киселівського закладу дошкільної освіти Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Доповідає Сергій Гандзьора. П'яте питання про затвердження структури та кількості штатних одиниць дошкільного підрозділу Яблунівської філії першого ступеня Веренчанського О З З С О першого-третього ступенів імені Ірини Більди Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Доповідає Сергій Гандзьора. Шосте питання про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на території Веренчанської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає начальник відділу земельного устрою Тетяна Попович. Сьоме питання про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Веренчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає начальник відділу земельного устрою Тетяна Попович. Восьме питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж Веренчанської територіальної громади. Доповідає начальник відділу земельного устрою Тетяна Попович. І дев'яте питання. Розгляд земельних заяв та клопотань також доповідає Тетяна Попович. Прошу, у кого із депутатів будуть якісь пропозиції, уточнення, зауваження?
Немає.
Немає. Хто, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Отже, переходимо до першого питання. Прошу.
Значить, шановні члени комісії, на, е, пропонується на сесію винести проект рішення щодо затвердження, про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Веренчанської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Значить, обґрунтування необхідності прийняття даного рішення передбачено Конституцією України, стаття десята, яка визначає українську мову державною і зобов'язує органи державної влади, місцевого самоврядування забезпечити її всебічний розвиток і функціонування в усіх сферах суспільного життя. Плюс є закон про забезпечення функціонування державної мови. Значить, е, мета і завдання програми, метою і завданням програми є забезпечення всебічного розвитку та поширення української мови у всіх сферах життя громади, формування стійкої мовної компетентності серед її жителів, сприяння збереженню культурної спадщини, розширення сфери використання української мови, забезпечення належного рівня володіння державною мовою працівниками органів місцевого самоврядування та установ, підпорядкованих установ і організацій, організація культурно-просвітницьких заходів, спрямованих на популяризацію української мови, створення та поширення україномовного інформаційного контенту і підтримка навчальних програм з вивчення державної мови. Значить, ситуація така, що крім цього є розпорядження ер де а, розпорядження О Д А, де е, зобов'язують всі громади затвердити дані програми. Тому пропонується на сесію винести і затвердити нашу програму Веренчанської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
Чому виникла така потреба саме в цей час? Що?
Цей час е, зобов'язує часи такі, що зобов'язують.
Опти- оптимізація.
Е, Діло в тому, що це стосується всіх.
З оптимізації, певно.
Ну, до цього часу так само.
Було, і Конституцією це передбачено. Конституція прийнята не тепер, але зобов'язують, що якщо, ну, позиція О Д А, Р Д А, що повинна бути, крім того, що само собою дотримання держав... Конституції України як головного закону України, так і ще повинні бути місцеві програми. Це для підтримки програми. Якщо виникне питання, наприклад, фінансової складової, там провести якийсь захід, популяризацію української мови, обов'язково, щоб у всіх е, організаціях, комунальних, е, державних і місцевого самоврядування використовувалася виключно українська мова.
Ну, зрозуміло, щиро дякуємо. У кого є якісь запитання чи доповнення, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Будь ласка, до запитання.
Е, так, е, шановні члени комісії, е, пропоную розглянути е, друге, третє, четверте і п'яте питання, е, яке стосується е, затвердження стру- структури і штатних одиниць е, закладів дошкільної освіти одним пакетом, тому що це стосується одного і того самого питання, просто різних юридичних е, зак- закладів дошкільної освіти і дошкільного підрозділу, який відноситься до Веренчанського опорного закладу. Значить, е, у зв'язку з набранням чинності першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року з наказу Міністерства освіти і науки номер вісімсот сорок чотири від дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти, яке зареєстроване в Міністерстві юстиції двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого під номером дев'ятсот дев'яносто чотири дріб сорок чотири тисячі чотириста, і цей же наказ визнає таким, що втратив чинність, наказ Міністерства Мі- освіти і науки номер десять п'ятдесят п'ять, тобто той, який до цього регламентував типові штатні нормативи всіх закладів дошкільної освіти, і в тому числі дошкільних підрозділів. І тому е, пропонується винести на сесію дані проекти рішень і е, затвердити е, структуру і штатні одиниці Веренчанського закладу дошкільної освіти, Борівецького закладу дошкільної освіти, Киселівського закладу дошкільної освіти і Яблуні, і дошкільного підрозділу Яблунівської філії е, в новій редакції. І відповідно до при розрахунку в наказі була формула. При розрахунку штатних одиниць даних закладів освіти і дошкільного підрозділу вик- використовувались наступні е, показники: кількість груп, е, віковий склад дітей, тривалість роботи закладу і наявність додаткових послуг, такі як музичні, фізкультурні та- і так далі. Значить, е, на сьогоднішній день на е, сесію по Веренчанському закладу дошкільної освіти пропонується затвердити структуру і штатну чисельність одиниць, е, три вікові, різнові вікові групи, е, тривалість робочого дня десять годин тридцять хвилин, в- е, загальна кількість штатних одиниць тридцять цілих сімсот одна сота. Е, По е, Борівецькому закладу дошкільної освіти пропонується затвердити і ввести в дію з першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, тоді, коли приймаються дві різновікові групи, режим роботи десять годин тридцять хвилин е, і загальна кількість штатних одиниць п'ятнадцять цілих вісімсот тридцять п'ять сотих. Це з адміністративним, педагогічним і адмінперсоналом. Це загальна кількість.
Е, є в додатках розписана кожна е, штатна одиниця. І, і по Киселівському одна різновікова група, е, тривалість десять-тридцять годин, загальна кількість штатних одиниць вісім цілих вісімсот сімдесят п'ять сотих.
Немає.
Демографічна ситуація склалася так, що там виключно одна група.
Вирішила.
І дошкільний підрозділ, одна різновікова група, тривалість десять годин тридцять хвилин, загальна кількість штатних одиниць чотири цілих нуль десятих сотих. Отак. Значить, прийняли е, наказ, він вступає в дію з першого вересня, який затверджує, затверджує нові типові штатні нормативи. Старий, який до, до, буде діяти до тридцять першого нуль восьмого включно, втрачає чинність. Да. По тридцять перше нуль восьме. В зв'язку з тим, що тут і всі позиції йдуть на покращення, того не, немає необхідності попереджати за два місяці про скорочення чисельності, тут навпаки йде на покращення. Людина просто дає згоду, що вона згідна працювати у, при більшій, при більших ставках оплаті праці і так далі. От така ситуація.
Всі люди будуть забезпечені.
Фо-, да, да. Тобто фактично тут іде не погіршення, бо якщо б було погіршення, тоді йде кодекс законів про працю, попередження за два місяці,
Штатне розробка.
Так.
переважне право залишення на роботі, тут це не застосовується, того, в принципі, якщо б, е, да, гладенько, і керівники закладів дошкільної освіти вже в курсі, вони лише чекають рішення, щоб затвердити наказом штатні розписи.
Гла- Гладенько проходить все. Ми щасливі, так.
Бо ми штатна одиниця і штатний розпис – це різні речі. Штатна одиниця – це кількість ставок, але на одну ставку можуть працювати дві людини і так далі, то це є штати, штатна чисельність.
Чись.
А це штатні одиниці, це ті, виключно ставки ми затверджуємо. Ось така ситуація. Вирішувати вам.
У кого є які запитання, будь ласка, пропозиції?
Немає. Немає запитань.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Прошу.
Е, Виноситься на розгляд комісії програма про поводження з твердими побутовими відходами на території Веренчанської сільської ради. Ця програма розробляється для того, щоб, можливо, фінансування погодити на це. Нам треба розробити схему санітарної очистки населених пунктів, що входять в Веренчанську сільську раду, розробити заходи санітарної очистки і утилізації відходів з урахуванням можливостей та сучасних технологій поводження з побутовими відходами. На двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік обсяг фінансування з бюджету сільської ради тридцять тисяч гривень. Ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ твердих побутових відходів та недопускання їх утворення, також з бюджету сільської ради тридцять тисяч гривень. Та інформування закладів освіти, закладів культури, населення і всіх решти І організацій через засоби масової інформації ми будемо інформувати всіх, тут не потребує фінансування. Це по програмі поводження з твердими побутовими відходами.
Прошу, у кого є які запитання, доповнення, будь ласка. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Слідуючий.
Так, і також програму розвитку земельних відносин та охорони земель на території Веренчанської сільської громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Що ця програма в себе включає? Також тут йде фінансування на інвентаризацію земельних ділянок, виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності на двадцять п'ятий рік. Ми е, пропонуємо це також дати фінансування з бюджету сільської ради. двадцять п'ятий рік двадцять тисяч, двадцять шостий двадцять тисяч, двадцять сьомий двадцять тисяч, загалом шістдесят тисяч. Виготовлення генеральних планів населених пунктів. У нас вже застарілі генеральні плани, нам треба буде їх виготовляти. Поки що ми е, обсяг фінансування з бюджету двадцять п'ятий рік п'ятсот тисяч, двадцять шостий п'ятсот і п'ятсот двадцять сьомий рік. Загалом півтора е, мільйона, так? п'ятсот, да, півтора мільйона. Розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади двадцять п'ятий рік двісті тисяч і двадцять шостий рік триста тисяч. Загалом п'ятсот тисяч. Отаку нам треба прийняти програму, щоб можна було використовувати ці кошти.
Прошу, у кого є які запитання, пропозиції, будь ласка. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж Веренчанської територіальної громади. Ну, ви знаєте, що в нашу громаду входить сім населених пунктів, межі є тільки внесені в державний земельний кадастр тільки населених пунктів. Нам треба робити, для того, щоб робити генеральні плани, нам спершу треба зробити межу цілої громади, де будуть входити всі паї, все, все, вся територія громади. Тому е, просимо розглянути таке питання і погодити на сесію проект земле, е, надати дозвіл Веренчанській сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж Веренчанської територіальної громади. Все.
Прошу, у кого є які запитання, пропозиції? Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
А, про розгляд заяв.
Так, розгляд заяв. До сесії сільської ради звернулося товариство «Веренчанські консерви» в особі директора Масовича Андрія Юрійовича. Він просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу орієнтовною площею нуль вісімдесят п'ять га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за рахунок жи-, е, земель житлової та громадської забудови по вулиці Шевченка, двадцять три В. Він викупив будівлі колишнього консервного комбінату через аукціон, має у власності і хоче оформити земельну ділянку.
Прошу, у кого є які запитання? Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на, на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Е, До, се-, е, до нас звернулося до сільської ради акціонерне товариство «Спостережівський комбінат будівельних матеріалів». У них є земельна ділянка в оренді площею вісімнадцять і дев'ять гектара. Тепер вони хочуть, е, зробити поділ цієї ділянки на дві. Поділ буде орієнтовно десять гектарів і вісім і дев'ять в зв'язку з тим, що вони відчужують, відчужили майно, е, другому підприємству, товариство Фальмальгаут, яке хоче будувати завод з виготовлення сухих, гіпсових сухих сумішей. Тому для того треба цю ділянку розділити, припинити договір і укласти два нові будемо договори оренди.
І працюють люди. Хто, у кого є які запитання, будь ласка, пропозиції. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
До сільської ради звернулося акціонерне товариство «Чернівці Обленерго», яке просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та обслуговування об'єктів передачі електричної енергії, земельні ділянки розташовані в селі Борівці та сел-, село Киселів, та укласти договір терміном на сорок дев'ять років. Всього дванадцять ділянок.
Приміщення, що
Е, Підстанції їхні і підсилення вони добу-, будують свої.
станції?
Це там маленькі площі по тридцять одному квадратному метру, двадцять чотири, сорок сім, сорок сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, шістнадцять, тридцять сім, тридцять шість, тридцять два, сорок чотири, двадцять чотири квадратних метри.
Маленькі, маленькі. Угу.
Це їхніми ка те пе.
Прошу, у кого є які запитання? У кого є запитання, будь ласка? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за?
Е, До Веренчанської сільської ради звернулася жителька села Киселів Довголіс Христина Юрівна, яка просить надати дозвіл на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль нуль дев'ять га для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Вона її є у власності, вона купила приміщення магазину і також хоче, е, є вже документація виготовлена, вона хоче викупити цю земельну ділянку. Тому для того, щоб викупити ділянку, треба зробити звіт про експертну оцінку, щоб була ціна продажу.
Колишня власник.
Баня колишня.
Баня.
Можливо.
Прошу, у кого є якісь запитання? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
До сесії сільської ради звернулися жителі села Киселів, Пасічник Любов Олександрівна, Андрієць Ярослава Іванівна та Філіпчук Олександр Георгійович. Просять затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва загальною площею Пасічник Любов нуль двадцять чотири сорок п'ять, Андрієць нуль двадцять чотири п'ятдесят три і Філіпчук нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят сім. Е, Затвердити проект та передати в оренду терміном на двадцять п'ять років.
А що це за ділянки?
Це ділянки, е, які, е, це дві, е, розташовані за старостатом, дві ділянки. Ці, що нуль двадцять чотири сорок п'ять і нуль двадцять чотири п'ятдесят три, вони їх використовували, і друга у полі нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят сім була вільна ділянка.
Угу.
Прошу, у кого є якісь запитання ще? Будь ласка. Пропозиції. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за?
До Веренчанської сільської ради звернулася Кузик Марія Миколаївна, жителька села Киселів, яка неодноразово вже до нас зверталася і знову повторно звертається, просить розглянути, е, її заяву та затвердити проект по зміні цільового призначення земельної ділянки з для ведення товарного на для ведення особисто селянського господарства. Я думаю, що ми виносимо цю заяву на сесію і будемо, як депутати будуть голосувати, так ми будемо приймати рішення.
Обов'язково виносимо. Приймати рішення. У когось є якісь інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за?
До сільської ради звернувся Демиденко Сергій Михайлович, житель села Веренчанка, який просить припинити договір оренди земельної ділянки для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд в зв'язку з тим, що він відчужив земельну ділянку свою своєму синові Демиденко Сергію Сергійовичу.
І Сергій Сергійович буде писати на передачу у власність. У нього просто є два будинки, він, у нього одна вже один у приватній власності, тут був договір оренди, він сплатив орендну плату за цей рік і просить вже припинити договір.
У кого є які запитання, будь ласка. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
З заявою звернулися жителі села Веренчанка: Костяк Василь Васильович, Філіпчук Галина Васильівна, Костяк Ярослава Степанівна, Костяк Віталій Юрійович, які успадкували право на земельну частку пай з батьків. Це було розділено на чотирьох їх. І розроблена документація, вони просять затвердити цю документацію та передати у власність для ведення товарного С Г виробництва. З такою ж заявою звернувся Дубчак Станіслав Анатолійович. Розроблена документація вже для ведення товарного паю в селі Яблунівка. З такою ж заявою Чорнявський Іван Іванович, житель міста Чернівці, але він успадкував цю земельну ділянку в селі Бабин для ведення товарного С Г виробництва. Це по товарному С Г виробництву можете вже дивитися.
Прошу, у кого які будуть запитання, пропозиції?
Це паї все.
Будь ласка.
Ще сертифікати людей були.
Немає. Немає.
І тепер, щоб я не забирати ваш час, для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, технічні документації, я буду зачитувати село, прізвище і так, щоб було у нас швидше. Жителі села Киселів: Савка Віталіна Юрівна, Палагнюк Юрій Георгійович, Палагнюк Інна Васильівна, Палагнюк Вадим Юрійович. Це також житловий будинок на чотирьох. Така сама заява поступила Руденко Любов Дмитрівна, села Веренчанка. Попович Іван Іванович, село Киселів, село Киселів, Марчук Олена Олександрівна, Урсуляк Сергій Олександрович, Олександрович, село Киселів, Федоряк Наталя Васильівна, село Киселів, Боднар Діана Миколаївна, село Киселів, Харюк Василь Васильович, село Киселів, Одинак Марія Тодорівна, село Киселів, Яцюк Ольга Тодорівна, село Киселів, Старко Ольга Григорівна, село Веренчанка, Пужняк Василь Іванович, Веренчанка, Федоряк, Федорюк Тетяна Григорівна, Веренчанка, Тумак Іван Іванович, Веренчанка, Гулик Георгій Георгійович, цю не будемо, це паї, Федоряк Микола Ігорович, Борівці, Яблонська Олена Георгіївна, Борівці, Боднарюк Василина Петрівна, село Борівці, Григорійчук Марія Дмитрівна, село Веренчанка. Ну і Гулик Георгій Георгійович так само по паю. Він уже розробив документацію і затвердив, на сесії будемо розглядати.
Прошу, у кого є які запитання, будь ласка, пропозиції. Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за?
Утримались? Немає. Одноголосно. Отже, всі питання порядку денного вичерпані. Дякую ще раз за роботу.
Вам дякую.
Дякую.